Хіба це не час навернутись до Бога? Хіба це не час з покаянням прийти, в молитві згадати про милості Божі, очистити серце своє від гріхів? Невже у цей час тобі іншого хочеться? Грішити, ненавидіть, злом віддавать? Хіба у цей час не потрібно нам каятись, молитвою вірою в проломі стоять?
Коли ти не бачиш, будівлі палають, малесенькі діти в підвалах сидять. Чоловік прощається зі своєю родиною, бо треба країну іти захищать. Як мама свою захищає дитину, закривши її своїм тілом від пуль, вже в домі їсти немає крихтини, невже це не час у молитві прийти?
Якщо в тебе мирно, не думай про грішне, бо Бог дав ще милість велику тобі, щоб іншим міг помогти в ту хвилину, коли у людей нема сили йти. Читай Слово Боже, збагачуйся книгою, у ньому відрада і серцю спокій. Усякі новини лиш тільки лякають, диявол то хоче нам віру згасить.
Даруй всім добро у важку цю годину, розказуй про Бога, про вічне життя, щоб всі, хто ще не повірили, знали, що в небі чекає відвічний суддя. Лиш він може все горе спинити, якщо із молитвою ти підійдеш, а він усе чує, і навіть коли прошепочеш, із вірою в Бога у серце приймеш. Амінь.